Привіт, друзі! Президент США Джо Байден підписав ухвалений Конгресом пакет допомоги, який передбачає виділення майже 61 мільярда доларів для України, Ізраїлю та Тайваню. Після ухвалення проєкту Білий дім підготував та відправив в Україну допомогу на 1 мільярд доларів, до якої вперше увійшли далекобійні ракети ATACMS. Окупанти одразу ж відчули на собі новий пакет військової допомоги від Сполучених Штатів Америки. Україна завдала точних ударів по аеродромах та місцях дислокації протиповітряної оборони московитів у тимчасово окупованому Криму. Російські ЗМІ повідомили, що удар по аеродрому Джанкой супроводжувався пуском ракет ATACMS. Вони уточнили, що удар припав на місце дислокації вертолітного полку 4-го командування ВПС і ППО Південного військового округу Росії. Під ранок 30 квітня російські телеграм-канали заявили про ракетну атаку на Євпаторію, Гвардійське, Джанкой, Сімферополь та Красноперекопський район. Також окупанти повідомили, що ЗСУ вдарили по Криму щонайменше 10 ракетами ATACMS, які надійшли до України в останньому пакеті військової допомоги від США. А вже 1 травня ЗСУ завдали удару по полігону ворога, який знаходиться біля населеного пункту Рогове, що на Луганщині. Трьома касетними ракетами ATACMS було ліквідовано чималу кількість особового складу окупантів. Експерти, які вивчали відео з розвідувального безпілотника, повідомили, що одна з ракет влучила у місце, де стояло близько 80 росіян. Чому рашисти так бояться ракети ATACMS? Які вони бувають та з чого запускаються, розповім у цьому відео. А для початку нагадаю, не забудьте підписатися на канал, хто ще досі цього не зробив, щоб не пропустити нових цікавих відео. Розвиваємо українськомовний YouTube разом. ATACMS – це далекобійна високоточна ракета, яку виробляє американська компанія Lockheed Martin, та сама, яка робить уже добре знайомі всім протитанкові ракетні комплекси Javelin та винищувачі F-16. Створена ракета у період Холодної війни. Перший випробувальний пуск провели 26 квітня 1988 року, а в грудні того ж року почалося серійне виробництво. Вперше ракету ATACMS було застосовано у 1991 році під час війни у Перській затоці. Розроблялася вона в першу чергу для сухопутних військ НАТО, які при нападі Радянського Союзу на одну із країн-членів Альянсу мали застосувати ракети ATACMS для руйнування логістики ворога, а також пунктів зв'язку та управління. У ATACMS є декілька модифікацій. Зокрема, вони можуть бути як з однією боєголовкою вагою близько 250 кг, так і нести касетні боєприпаси.
Окрім цього, модифікації ракети мають і різну максимальну дальність польоту від 165 до 300 км, як заявляє виробник. Ракета ATACMS М39 – це перша модифікація з інерційною системою наведення на основі лазерного гіроскопа. Ефективна дальність застосування від 25 до 165 км. Касетна бойова частина містить 950 касетних бойових елементів, якими може бути покрите коло понад 200 метрів у діаметрі. Розмір цього кола залежить від висоти розкриття контейнера, яка визначається налаштуванням затримки електронного підривача. Ракета ATACMS у модифікації М39А1 має комбіновану систему наведення, інерційна доповнена модулем супутникової навігації. Контейнер містить 300 касетних бойових елементів. Завдяки меншій масі бойової частини зросла ефективна дальність застосування від 20 до 300 км. ATACMS М48 також має комбіновану систему наведення, а саме інерційно-супутникову. Ефективна дальність від 70 до 300 км. Бойова частина унітарна, фугасно-уламкова, проникного типу масою 230 кг, запозичена в протикорабельної ракети «Гарпун». Ракета ATACMS у модифікації М57 теж із комбінованою інерційно-супутниковою системою наведення. Ефективна дальність ураження цілі від 70 до 300 км. Бойова частина така ж сама, як і у М48. ATACMS у модифікації М57Е1 – це найновіша ракета цієї серії. Її виробництво розпочалося у 2017 році. Хоча вона схожа до М39А1 і має таку ж максимальну дальність застосування до 300 км, але у ній було оновлено ракетне паливо та модернізована система управління. Також встановлено унітарну бойову частину замість контейнера з касетними елементами. Дана модифікація має датчик відстані для можливості повітряного підриву. Окрім США та України, ракети ATACMS стоять на озброєнні або їх вже замовили армії Південної Кореї, Туреччини, Бахрейну, Об'єднані Арабські Емірати, Румунія, Польща та Греція. Як працює ATACMS? Ця ракета є балістичною. Після пострілу вона здіймається вгору і далі, розганяючись, б'є по цілі майже вертикально. Швидкість падіння ATACMS понад 3 маха, тобто понад 3500 км на годину.
Чи є в Україні установки для запуску ракет ATACMS? Так, є. ATACMS – це ракета класу Земля-Земля. Їх запускають з наземних установок HIMARS та M270 MLRS, які вже є на озброєнні українських збройних сил. Ці установки маневрені, здатні непомітно приїхати на точку запуску та одразу після пострілів поїхати. Така непомітність дозволяє запускати ATACMS ближче до лінії фронту. Що може атакувати ATACMS? За допомогою цих ракет українські захисники можуть знищувати ракетні комплекси росіян, які обстрілюють Україну з Криму. Наприклад, комплекс «Бастіон», що випускає ракети «Онікс». Саме цими ракетами ворог атакує портову інфраструктуру України після того, як Росія вийшла із зернової угоди. За допомогою касетних ракет ATACMS Збройні сили України успішно завдають удари по аеродромах та полігонах рашистів на тимчасово окупованих територіях. Які ще далекобійні ракети є на озброєнні українського війська? ЗСУ використовують британські Storm Shadow та французькі SCALP, проте вони не балістичні, а крилаті та мають меншу швидкість близько 1000 км на годину та меншу максимальну дальність польоту, а саме до 250 км. Storm Shadow та SCALP запускаються з літаків, а не з наземної платформи, як у ATACMS. Через це їхня максимальна дальність ураження цілі стає ще меншою, тому що пілоти не можуть наблизитися ближче, ніж на 50, а інколи і на 100 км до лінії фронту, оскільки є небезпека потрапити під приціл ворожої протиповітряної оборони. Таким чином, максимальна дальність нанесення удару у тил ворога крилатими ракетами Storm Shadow та SCALP може скоротитися до 150-200 км. ATACMS – це ракета класу Земля-Земля, яку запускають із наземних установок, за допомогою яких можна ближче під'їхати до лінії фронту і завдати удару по ворогу із максимальною дальністю. Тому на даний момент ці ракети є найбільш далекобійними, що перебувають на озброєнні українського війська. Однією з платформ, із яких запускається ракета ATACMS, є M270 MLRS. Це реактивна система залпового вогню на гусеничній платформі БМП Бредлі. Вона стала на озброєння армії США у 1983 році та призначена для знищення закритих вогневих позицій за будь-яких погодних умов, позицій артилерії та засобів протиповітряної оборони противника, вантажних автомобілів та бронетехніки. Система має два універсальних блоки на 6 некерованих або керованих ракет калібру 227 мм, які можуть бути завантажені одночасно, що дозволяє запускати до 12 ракет або дві ракети ATACMS з діаметром 610 мм.
M270 MLRS обладнана завантажувально-пусковою установкою, що дозволяє швидко перезаряджати обидва пускові контейнери за допомогою власної лебідки. Завдяки фільтровентиляційній установці екіпаж системи залпового вогню захищений від ураження радіоактивного забруднення місцевості та від хімічної зброї. Технічні характеристики M270 MLRS. Довжина 6 метрів 85 сантиметрів, ширина 3 метри та висота 2 метри 59 сантиметрів, вага 25 тонн. Максимальна кількість ракет при одночасному запуску 12 227 мм або 2 ATACMS. Ефективна дальність стрільби від 45 до 80 км при використанні ракети калібру 227 мм та до 300 км ракетою ATACMS. Екіпаж M270 MLRS – 3 особи. Двигун дизельний, потужність якого складає 500 кінських сил. Максимальна швидкість 64 км на годину. Запас ходу 480 км. Сучасні системи наведення, пошуку цілі та швидкість використання в бою поставили цю РСЗВ на перше місце серед пускових установок у Сполучених Штатах Америки, а також зробили її однією із найкращих у світі. Ціна M270 MLRS залежить від модифікації. У середньому вона складає 5 мільйонів 500 тисяч доларів. Цими системами залпового вогню користуються, окрім США та України, такі країни, як Греція, Туреччина, Фінляндія, Об'єднані Арабські Емірати та Естонія. Ще однією системою залпового вогню, яка може запускати ракети ATACMS, є уже добре знайомий для українців HIMARS. Це полегшена версія M270 MLRS, яка була розроблена наприкінці 90-х років. Головною відмінністю HIMARS у порівнянні із M270 MLRS є те, що він виготовлений на колісному шасі. За рахунок цього HIMARS більш маневрений та розвиває більшу швидкість у порівнянні із гусеничною системою залпового вогню. Також HIMARS запускає удвічі меншу кількість ракет у порівнянні із M270 MLRS. Одночасно у пусковій установці може розміститися до 6 снарядів калібру 227 мм або одна ракета ATACMS калібру 610 мм. HIMARS – це високомобільна реактивна система залпового вогню, призначена для ураження районів зосередження артилерійських систем ворога, засобів протиповітряної оборони, вантажного транспорту, бойових машин і бронетранспортерів. Система використовується для стрільби керованими і некерованими ракетами.
Підготовка до стрільби триває одну хвилину завдяки тому, що стандартні реактивні снаряди постачаються у пускову установку одразу зарядженими у спеціальних пеналах. У 2018 році перевірили можливість передачі координат цілі з літака F-35 безпосередньо на пускову установку HIMARS. Таким чином має істотно скоротитись проміжок між виявленням цілі та її знищенням. У цій схемі літак F-35 з його потужними сенсорами виступає у ролі розвідника. Технічні характеристики РСЗВ HIMARS. Довжина 7 метрів, ширина 2 метри 40 см та висота 3 метри 20 см, вага 16 тонн. Екіпаж 3 особи, водій, стрілець та командир. Двигун дизельний, потужність якого складає 290 кінських сил. Максимальна швидкість по шосе 85 км на годину. Запас ходу 500 км. Вартість однієї одиниці складає близько 5 мільйонів доларів. Окрім Сполучених Штатів Америки та України, HIMARS перебуває на озброєнні армій таких країн, як Румунія, Сінгапур, Польща, Естонія, Латвія, Об'єднані Арабські Емірати і Йорданія. Дякую усім, хто додивився відео до самого кінця. Сподіваюся, воно для вас сподобалося. Якщо так, ставте лайк та залиште будь-який коментар. Ну і звичайно, не забуваймо допомагати Збройним силам України. Обов'язково переможемо!